Привіт усім! Хвилинка вашої уваги.
Сподіваюся, ви ще не їли десерт, тому що ми з другом Клайдом маємо для вас дещо особливе.
Він як яблуко в компот,
Як кетчуп в бутерброд. Він зроду не відмовить в допомозі.
Він як ложка меду в чай.
Чи тунець до сендвіча, що не день міцніє дружба, так собі знай.
Макарони з сиром тебе найсмачніші у цім світі, повір.
Вінкі, може, досить нам співати тут про їжу вже перебір.
Лише мій друг найкращий друг.
Хіба в нього так багато заслуг?
Але ми найкращі друзі, так собі знай.
Треба щось зробити, щоб впевнитися, що ми виграємо.
А вже ж, треба думати швидко.